Не дивлячись на те, що Новогродівська громада розташована біля лінії фронту і кожного дня там чутно вибухи, комунальні працівники міста не припиняють роботи з благоустрою. Так, нещодавно вони висадили петунії на центральних алеях Новогродівки, аби місцеві мешканці мали змогу насолоджуватися красою квітів. Проте, як виявилося, є такі невиховані жителі, які своїми діями та вчинками показують байдужість до чужої праці та мають бажання заволодіти тим, що їм не належить.
По всьому місту було висаджено більше ніж дві тисячі петуній, але, на жаль, вже були випадки вандалізму, тобто люди виривали з клумб квітки, мабуть, додому на дачі засаджували. Прикро про це казати, але факт є факт.
Поважайте, будь ласка, труд працівників і комунального нашого підприємства, і працівників закладів, які долучилися до того, щоб висадити ці петунії, для того, щоб в місті було красиво, більш комфортно, скажімо так, уютно.
Так, сімнадцятого травня під час дії комендантської години місцева мешканка вийшла на полювання за квітами, які були висаджені для благоустрою міста. Ці правопорушення були зафіксовані місцевою камерою спостереження. Наступного вечора, вісімнадцятого травня, на тому ж місці уже інша громадянка вирішила повторити подвиг своєї попередниці. Керівництво Новогродівської громади звертається до мешканців, аби вони були більш відповідальними та цінували все те, що робиться для міста.
Тут вирвали так <laughs> одну ніч, другу ніч, в інших містах також, там, де там через одну петунію вирвали. Сама закупка там копійки. Більше це вже праця ті, тих людей, які займаються озелененням. Так, це звичайні працівники і з виконкому, і з будинку дитячої творчості, і з гуртожитку, які виходили і все це робили.
Велике прохання цінувати труди комунальників та цінувати те, що робиться для міста.
Та й на цьому історія актів вандалізму у Новогродівці не закінчилася. На цей раз постраждав відремонтований міський фонтан, який був виведений з ладу вандалами минулого року.
Восени фонтан, фонтан був пофарбований, відремонтований, замінено було насос, замінено електричну частину, але також, на жаль, його вже занедбали, тобто затоптали, повиривали форсунки, Багато людей, котрі зневажають, мабуть, цей фонтан, тому кидають туди сміття, забиваються фільтра, і з-за цього виходить з ладу обладнання.
В нашому місті іншого немає, і ми намагаємося зберігати те, що в нас є. І от е, тут вже більше до батьків, мабуть, е, щоб діти, я розумію, вони граються, але щоб вони за ним більш-менш стежили, щоб вони, ну, не руйнували те, що в нас є.
Інколи мешканці не помічають важкої праці комунальних служб та інших установ, які докладають зусилля, аби місто виглядало більш доглянутим та гарним. Кожному варто цінувати та поважати таку нелегку роботу, адже вона приносить суспільству та громаді лише користь. На жаль, у наш час досі існують такі громадяни, у яких немає певних моральних цінностей. Громадяни, які тільки можуть руйнувати, а не створювати. Будьте відповідальнішими до власного міста, і тоді точно не доведеться скаржитися на його занедбаність.